Та ручна робота.
Слава Ісусу Христу!
Шиття борщівське. Слава навіки Богу Святому.
Чим тут займаєтесь?
Ця квіточка мені показує вишиванки. Йдуть великодні свята. І диви, яка борщівська вишиваночка. Це борщівська.
Так, борщівська вишиванка.
Дуже, дуже красиво. Ну, якби крути не крути, все одно у нас свято було найкраще, якби була перемога. Але все одно ж великодні свята йдуть, все одно ж треба щось вдягнутися. Такі гарні абстракції, такі давні, давні. О, взагалі парна.
Парна вишиванка, так.
Це для молодої пари.
Не обов'язково.
А, чоловік, дружина може собі красиво одітися.
Так, звичайно.
У моїй бабці колись такий рушник був. Дуже гарно така. На Волині так вишивали. Ну, я з Тернопільщини так само, але там та територія була колись під Волиню. А тут такі гарні ці руками у нас.
Дивіться, сукня така.
А рубашка чоловіча?
І сорочечка так.
Ну, красиво дивиться. І то, і то. Тут взагалі бачу, що асортимент і дитяче, і доросле, і парне. Покажіть. Ну дуже. І на діток, і на квіточок, і на все. Ну, мені подобається ця борщівська. Ну, класно. Оці жіночі плаття дуже цікаві. Дуже. Дуже багато всього і красивого. Але, перепрошую, квіточко.
Це новиночка, італійський льон, дуже гарної якості.
Ого, дуже гарно. Не пари влітку.
В Тернополі більше ні в кого нема, тільки в галереї вишиванок.
А мені це подобається. То галерея вишиванок Тернополі. Я йду в примірочну.
Так.
Ви щось йому можете ще показати, синочку. Я йду поміряю того. Красиво квіточки. Галерея вишиванок Тернопіль і молодим, і старшим, і таким грубеньким, як я. Є всякі розміри. Надіюся, що влізу. Будьте здоровенькі, і тут є всього багато.